Цієї ночі на Львівщину залетіли 4 ударних дрони. Ворожі безпілотники часто маневрували, змінювали висоту та курс. Але завдяки силам ППО загрозу на Львівщині вдалося знешкодити. Обійшлося без влучань та постраждалих. А загалом по Україні цієї ночі вдалося знищити 36 безпілотників.
Зараз на обидвох будинках Коновальця 44 і 44А тривають роботи. На 44-му, там, де загинуло 6 наших львів'ян, зараз тривають протиаварійні роботи. Зокрема, фактично вже знято перекриття до другого поверху, оскільки будинок після атаки втратив свою несучу здатність. Після завершення робіт буде проведено його консервацію і розпочнуться роботи по відновленню, і паралельно перед тим триватиме робота над розробкою самого проекту. По будинку 44А там безпосередньо почато вже безпосередньо відновлювальні роботи, тобто зараз знято тимчасовий дах, також знято різні елементи конструкції, які необхідні для того, щоб вимуровувати, вибудовувати новий дах. Ми маємо підтримку так само благодійників, які зголосилися, і там ми очікуємо, що в найближчих півтора місяці часу мали би бути завершені ключові роботи по відновленню даного будинку. Насправді у нас є комбіноване фінансування. Наприклад, протиаварійні роботи ми фінансували з бюджету міста, відновлювальні роботи ми фінансуємо коштом благодійників. Така сама ситуація є на Коновальця 44. На Коновальця 46, будинку поруч, де загинуло двоє наших львів'ян, ми наступного тижня підпишемо договір з компаніями, які зголосилися підтримати роботи, і там триває фактично розробка самого проекту. Міхновських ми проводимо зустрічі з мешканцями 4 будинків, які є повністю зруйновані. Вони отримують компенсацію і паралельно ми з ними шукаємо рішення про варіант, яким чином буде компенсація. Другий момент по інших будинках, які постраждали, але, наприклад, де мешканці або живуть, то по кількох будинках вже завершуються роботи. Фактично по трьох будинках ми очікуємо, наступного тижня роботи будуть завершені. Там, де був уражений дах, там, де були вибиті вікна і було порушення конструктиву. І якщо говорити про вікна, то вже декілька сотень вікон встановлені, дещо фондом Джему, дещо компанії Рехау, і так само ми з бюджету міста забезпечили компенсацію на понад 200 виплат, зокрема і по вікнах в тому числі. Ми зараз спілкуємося з мешканцями. Наприклад, сьогодні ми будемо ввечері мати ще одну зустріч з мешканцями, де будемо проговорити, яка саме компенсація має бути. Тобто в нас є домовленість, що коли ми погодимо варіант, то ми одразу вийдемо, прокомунікуємо, поки він не узгоджений з мешканцями, ми не озвучуємо публічно, тому що вони мають на це погодитися. І я думаю, що в межах наступного тижня ми вже точно будемо мати, який це буде варіант компенсації.
Навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? Найчастіше питання, яке хвилює багатьох батьків. І хоча ці зуби й тимчасові, та насправді відіграють важливу роль у розвитку дитини в цілому.
Молочні зуби – це є основа основ, це є формування всього скелету людини, це формування дихання людини. І саме в молочному прикусі формується, як буде відбуватися дихання на майбутнє.
Ще одна функція зубів – це тримати ту висоту, яка потрібна для того, щоб розвиток черепа був симетричний.
Мозок, насправді, він ж не бачить, що в порожнині рота. Його зір в роті – це контакти зубів. Коли ми закриваємо рот, ми ж відчуваємо, що між зубами. Відки ми це знаємо? Мозок получає цю інформацію. Отож, якщо би мозок получав правильні контакти, він розуміє, як і коли давати команду на симетричний ріст. Що буде, якщо ми зашвидко видалимо наші зуби? Мозок отримує інформацію, що контакт є, отож треба включити ріст. І якщо, не дай Бог, вийде так, що якісь молочні зуби знизу ще не видалилися, а верхні видалилися, може бути надмірний ріст нижньої щелепи.
А це, своєю чергою, спричиняє неправильний прикус, що тягне за собою інші серйозні проблеми.
Всі проблеми, які є з тілом, дуже сильно пов'язані з нашим прикусом, які, здавалось би, на перший погляд, яке відношення зуби, контакти зубів до нашого тіла, стопів і спини. Ми дуже часто чуємо за те, що є проблема сколіоз, є інші проблеми з стопами. Ми дуже часто ходимо до різних спеціалістів, які, слава Богу, допомагають, роблять і не дають нам зайти в якусь таку територію вже, коли неможливо це провести лікування.
І передбачити ці проблеми можна всього лиш доглядаючи за молочними зубами, в тому числі і лікуючи їх у разі потреби. Перший візит до стоматолога, зазначають спеціалісти, має бути навчальним. І він має відбуватись не тільки тоді, коли вже є проблема, але й для профілактичного огляду.
Перший візит мав би бути в період близько 6-7 років. Це для навчання гігієни, але дуже важливо оглядати дитину, коли почали рости перші зуби. Нам потрібно побачити можливість розвитку якоїсь патології і попередити вже на самих-самих початках цього періоду.
Звичайно, батьки самі можуть оглядати зуби дитини, тож потрібно знати, які ознаки повинні насторожити та змусити звернутись до фахівця.
Якщо ми бачимо, що при посмішці не видно нижніх зубів, нижні зуби перекривають верхні, або нижня щелепа надмірно висунута допереду, потрібно бити на сполох. Треба піти до лікаря, щоб він оглянув і сказав: батьки, ви неправильно подивилися, все там добре, та? Або почав лікування, яке би допомагало.
Варто зауважити, що лікування зубів в дитячому віці набагато простіше та дешевше. І окрім того, що молочні зуби формують правильну структуру щелепи, стимулюють розвиток кісток, розвиток правильного мовлення та жування, вони ще й напряму впливають на формування скелета людини в цілому. Тож лікувати молочні зуби потрібно, і це дуже важливо. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Керівництво львівської митниці поділилося результатами своєї роботи за 9 місяців поточного року та навіть показали, як відбувається опрацювання вилучених товарів у пункті пропуску. Зокрема, ці речі намагалися приховано провести через зелений коридор, але не вдалося.
Буде, значить, складений протокол без оцінки. Пізніше у нас є, значить, наша лабораторія, яка пізніше проводить оцінку, встановлюється ціна, і на підставі цієї ціни, значить, вже пізніше виноситься рішення начальнику митниці про накладення штрафу на громадянина. Так як вони порушили правила проходження по зеленому коридору, відповідно складається протокол про порушення митних правил. Стаття 471 передбачає штраф, тобто штраф буде накладений у розмірі 30% від вартості товару. Тобто, якщо їх оцінять там мільйон, вартість буде, значить, 300 тисяч.
Чимало задокументовано випадків контрабанди культурних цінностей, наркотичних засобів тощо.
Протягом 9 місяців 2024 року підрозділами митниці задокументовано 1228 фактів порушень митних правил на загальною вартістю предметів правопорушень більш ніж 186 мільйонів гривень. В тому числі 763 справи з реально вилученими предметами на суму майже 95 мільйонів гривень.
Крім того, митним кодексом передбачені мирові угоди.
Коли особа визнає свою провину, добровільно сплачує штраф, заявляє ці товари потім в відповідний митний режим, і після цього ця особа вважається такою, що не притягнута до відповідальності. Таких мирових угод митницею укладено протягом року 217. Як наслідок було перераховано до державного бюджету більш ніж 13,5 мільйонів гривень.
За добу через пункти пропуску провозять орієнтовно 36 тонн вантажів різного виду, зокрема і чимало гуманітарної допомоги, значну частину якої ми отримуємо від Польщі, зазначили у митниці.
Загалом, для того, щоб розуміти кількість тої гуманітарної допомоги, яка до нас потрапила в порівнянні, наприклад, з минулим роком, в минулому році ми отримали від різних країн майже 139 тисяч тонн гуманітарної допомоги.
На жаль, в 2024 році ця кількість зменшилась майже в два рази. За цей період часу, за три квартали 2024 року, Україна отримала гуманітарну допомогу, яка перемістилась через кордон львівської митниці в загальній масі це 76 тисяч тонн.
За 9 місяців через наші пункти пропуску перетнуло кордон майже 10 мільйонів тонн вантажів. Це в загальному і на експорт, і на імпорт. 1,6 мільйона легкових авто. Це те, що все перетинає через наші пункти пропуску. 431 тисяча вантажних транспортних засобів, 97 тисяч автобусів, 165 тисяч залізничних вагонів. В даний час ми бачимо збільшення перетину саме залізничними вагонами, тобто вантажі намагаються логістично перенаправлятись до країн Європи на експорт залізничними вагонами.
Також у львівській митниці провели і оцінку роботи працівників, і з деякими довелося попрощатися.
Цьому року проведено 13 службових розслідувань за запитами правоохоронних органів щодо умов, що сприяли вчиненню злочину. Проведено 38 проведено 19 внутрішніх перевірок і притягнуто до дисциплінарної відповідальності 38 осіб. Із них звільнення 5 осіб. Одна – це неповна службова відповідність, 14 доган і 18 зауважень.
Зазначимо, що цього року львівською митницею перераховано до держбюджету понад 58 мільярдів гривень, що на 20% більше, ніж торік. У планах на майбутнє вдосконалення пунктів пропуску, що допоможе ще ефективніше виконувати свою роботу. Поліцейські викрили підпільний спиртзавод. Його потужності дозволяли виготовляти 20 тисяч літрів спирту на день.
А це близько 96 тисяч півлітрових пляшок алкогольної продукції. Для підпільного спиртзаводу ділки використовували приміщення колишнього м'ясокомбінату, який не працює вже понад 10 років. Туди зловмисники завезли все необхідне обладнання, насоси, провели трубопровідні комунікації і навіть встановили альтернативні джерела енергоживлення.
Правоохоронці зазначили, що завод був розташований у Кропивницькому, але сировину, яку вони виготовляли, потім доставляли до різних підпільних цехів з виробництва алкогольної продукції, яка вже потім потрапляла на прилавки магазинів.
Для цього ділки використовували переобладнані вантажівки з причепами, в яких були вмонтовані конструкції по 15 тисяч літрів. Як правило, переганяли спирт до вантажівок вночі, після чого вранці авто виїжджало до покупця. За результатами проведених заходів поліцейські вилучили вантажівки, понад 50 тисяч літрів спирту, також частково обладнання, оскільки досі триває його демонтаж.
Відбираємо зразок з бочки Номер 4. Як бачимо, на спиртометрі бачимо 96,6 градусів.
За попередніми даними, організатори нелегального заводу отримували до 15 мільйонів гривень прибутку щомісяця. При цьому вони не сплачували жодних податків, а отже бюджет недоотримував близько 40 мільйонів гривень. Наразі під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора правоохоронці проводять слідчо-оперативні дії.
Також встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.